Вітаю на каналі InAgri, вітаю всіх підписників і всіх, хто дивиться нас вперше. Дякую, що на каналі. Тема сьогоднішнього відео буде присвячена проблемам фосфора. По суті, куди не глянь, як його не внеси, скільки його не внеси, завжди є щось, що в ґрунті буде намагатися з'їсти фосфор, заблокувати, перевести його в недоступний, в недоступну форму і так далі. Ми розглянемо зараз декілька основних загроз, які є з фосфором, що з ним відбувається. І також ми розберемося з тим, що нам необхідно робити для того, щоб продовжити або його дію в ґрунті, або захистити наші інвестиції в фосфор, якщо ми вносимо це добриво, і взагалі, як цим елементом можна управляти. Все буде дуже просто, але спочатку почнемо із загроз. Залежно від кислотності ґрунту, а фосфор дуже залежить від кислотності ґрунту, на нього будуть діяти і блокувати різні елементи. На pH від трьох до чотирьох переважно це буде залізо, на pH від п'яти до шести це буде переважно алюміній, і потім, від, коли у нас кислотність сім або вище, де буде надлишок концентрації кальцію, це буде кальцій. По суті, всі ці елементи, залізо, алюміній та кальцій, будуть негативно впливати і блокувати його в ґрунті, коли їх буде надлишок. Тобто, коли надлишок заліза, алюмінія, коли надлишок кальція, це все буде негативно впливати на фосфор, тому що він активно взаємодіє з усіма елементами, які до нього підходять або які він знаходить на своєму шляху. Які загрозливі концентрації заліза та алюмінія? Це приблизно два до одного. Тобто намагайтеся, щоб у вас в ґрунті не було заліза та алюмінія в сумі більше вдвічі, ніж той фосфор, який у вас є в ґрунті. З кальцієм ситуація складніша, у нас переважно його дуже багато. Оптимальне співвідношення, до якого бажано було прагнути, це приблизно сто до одного. Тобто маєте там тисячу кальцію в ґрунті, у вас має бути в районі хоча б десяти фосфору. дві тисячі кальцію, двадцять фосфору має бути в ґрунті. Це такі співвідношення, які протримують фосфор довше від блокування і, так би мовити, про, про пролонгують його дію доступно. Найвища доступність фосфора знаходиться в межах між шість і два та сім і два водної витяжки. Якщо це сольова витяжка, то приблизно п'ять і п'ять – шість і два. Це той діапазон, коли наш фосфор найбільш захищений і має найвищу доступність. Тобто не забуваємо про те, які загрози у нас є залежно від того ґрунту, від pH ґрунту, на яку, з яким ми працюємо. Це про погане. Тепер про хороше. Коли ми з вами робимо аналіз ґрунту, то все, що ми визначаємо, це ось якби цей невеличкий такий пул.
фосфору, і це далеко не все, з чим працює наш ґрунт. Буває дуже часто, можливо, і ви спостерігали, що у вас там може бути фосфор в ґрунті там, вісім-дев'ять міліграмів на кілограм, але ви все одно отримуєте там три тони соняшника, вісім-дев'ять кукурудзи і так далі, перерахуєте на, на винос і дивуєтесь потім, звідки воно взяло, на що мені, на, на що мені його тоді вносити і так далі, і так далі. А все це відбувається тому, що в аналізах ми бачимо реально тільки швидкодоступний та доступний фосфор, тобто це буде і водорозчинний, і частково цитраторозчинний фосфор, частково цитраторозчинний, незалежно від методики, якою робите, чи Мехліхом, чи Бреєм, чи Олсеном, там буде також частка цитраторозчинного. Далі є пул менш доступного фосфора в сполуках, наприклад, таких як дикальцій фосфат або там частково навіть цитраторозчинний, і повільно доступний це той, що в породі. І рух між цими пулами відбувається постійно, тобто це не статична історія. От все, що в мене є в ґрунті, це все, що рослина може взяти. Цей рух е, по наповненню цього пулу відбувається паралельно із тим, як відбувається оце блокування. Тобто йде постійна така боротьба між хорошим і поганим, між добром і злом. І все відбувається паралельно. І перемагає той, на чиїй стороні знаходиться біологія. Якщо у вас біологія в ґрунті працює класно, бо фосфор дуже залежний від біологічної активності ґрунту, то ці процеси по блокуванню будуть відбуватися повільніше, ніж ті процеси, які будуть відбуватися в напрямку наповнення доступного фосфору в вашому ґрунті. Добрива, до речі, ті, які ми вносимо, вони також поповнюють цей доступний пул нашого фосфора. То що нам необхідно, зважаючи на всю цю інформацію, робити для того, щоб використання фосфорних добрив в принципі і робота з ним була класною і приносила задоволення? Декілька простих правил. Перше, нормалізуйте кислотність. Звучить як банально, але нормалізація кислотності, тобто приведення її якби в такий оптимальний діапазон між шість і два і сім і два водної витяжки, дозволить вам не тільки змінити фізично рівень доступного фосфора в ґрунті, але і вплине на кількісні характеристики інших елементів. Тобто кислотність, нормалізація кислотності змінить вам практично все. Далі балансування фосфору допоміжними елементами. Я вже згадав про залізо алюміній, про співвідношення таке якби більш-менш оптимальне, до якого я сам прагну, наприклад, в роботі. По кальцію також, але також не, важливо не забувати про такі елементи, як цинк та мідь. В них також з фосфором є свої оптимальні співвідношення. Фосфор-цинк – це десь в районі десять-п'ятнадцять до одного, тобто п'ятнадцять фосфору, як мінімум один міліграм цинку у вас повинен бути. Так само, наприклад, двадцять п'ять фосфору, одна одиничка міді, там один пі пі ем у вас в ґрунті має бути. Є ще інші елементи, по яким треба дивитися це співвідношення, але оце балансування фосфору допомагає, так би мовити, йому захищатися від е, можливих ризиків від блокування тими елементами, які ми згадали: залізо, алюміній, марганець, в тому числі і кальцій. Далі робіть розширений аналіз ґрунту. Коли ви зробите розширений аналіз ґрунту, ви будете бачити, окрім доступних елементів, іще і загальні вмісти, тобто це допоможе вам стратегічно прийняти рішення, тобто в яку сторону рухатись. Поясню на прикладі. Ми зробили аналіз ґрунту, побачили, що у нас фосфору десять. Це невеликий, ну, невисокий рівень, і ми можемо відразу там побігти до продавця добрив, сказати, там, продай добрива. Якщо ми зробимо додатково ще, наприклад, загальний вміст фосфору, побачимо, що його у нас вісімдесят, то ми зрозуміємо, що, можливо, нам краще перемістити з кошика, в якому вісімдесят, перемістити в кошик, в якому десять. І щось робити з цим радше, ніж просто бігти в магазин і купувати. І це якраз пункт номер два – балансування фосфору допоміжними елементами. Тобто це і, наприклад, там, чи підкислення, чи підлуження ґрунту, і балансування елементами, все це дозволить нам переміщувати фосфор із загального пулу в пул доступного та швидкодоступного. Наступний пункт – це біологія. Як ми згадували вже в першому нашому відео, коли починали тільки говорити про фосфор, фосфор дуже сильно залежить від біологічної активності ґрунту. Чим вища біологізація вашого ґрунту, тим швидше будуть відбуватися процеси руху із загального в доступний фосфор, і тим більше буде захист від можливого блокування. Тобто мікориза фактично ваше все. На ґрунтах із високим пе аш, як правило, це бактеріально доміновані ґрунти, і з грибами там якби, ну, такі непереливки, так би мовити. Тому використання мікоризи, хоча б частково, або там для обробки насіння, або внесення в ґрунт із заробленням, може виправити цю ситуацію. Це все треба робити в комплексі, тому що просто заселити мікоризу, вона у вас там просто помре через недостатньо якісно створені умови. І, чи, і останнє, це п'яте, перепрошую, тут чотири написано, дотримуватись правил роботи з добривами. Ті чотири пе, чотири ер, чотири ер англійською, чотири пе українською – це правильна норма, правильний вид добрива, правильний час та правильний спосіб внесення. Якщо ви будете дотримуватися всіх цих п'яти правил, то з фосфором у вас буде все гаразд, як і врешті з іншими елементами. Дякую, що додивились дане відео до кінця. Всім бажаю мирного неба, гарних врожаїв. Далі буде.